Друзі, усім привіт-привіт! Ви на каналі Захоплення Марічки. Усім тихого, мирного і благословенного нам неба і Божої нам благодаті. Ви зі мною в мене на грядці, і я саме стою біля чесникової грядки, друзі. Стою та й думаю, чи варто обрізати стрілки, чи не варто. Якщо залишу стрілки, чи матиму я гарний урожай, чи ні. І якщо пообрізаю стрілки, чи зміниться від того щось? Чому я так говорю? На каналі Городній Релакс було відео про, про чесничок. Оль, Олічка показувала, як її чесничок захворів фузаріозом. І так як гаряча пора е, обрізання стрілок, Олічка промовила, що не варто обрізати стрілки, що урожай від того не зміниться. І посипались коментарі. Такий коментар, що для чого дурити людей, <laughs> що від того не буде урожаю. Друзі, я вам зараз покажу свій чесничок, покажу, е, який він в мене є. Весь чесничок в мене, по-моєму, відразу з вами порахуємо, скільки сортів. Адже в мене тут є, напевно, сортів сім чи вісім. І є один, два, три. Ну, виходить, в мене ось так, поперек е, грядки, в мене рядочки. Але м, якщо я візьму так рядочком, буду обтинати стрілки, то в мене вийде, попаде під цей експеримент декілька сортів. Всі сорти мої. І мої, і не мої. І я хочу проекспериментувати і доказати, що, напевно, доказати самі собі в першу чергу, і доказати тим, хто говорить, що потрібно обов'язково зрізати, тому що від того не буде гарний урожай. Ну, звичайно, щоб побачити, чи буде гарний урожай, чи не буде, це вже ми побачимо тоді, коли будемо збирати урожай. Ви, друзі, знаєте, що я дуже люблю експериментувати. Я садила чес-, чесник голівкою, і там, де було по три-чотири зубочки, доволі були непогані голівки. Правда, вони чуть деформовані, але сам зубок є великий, можна садити. Ну, е, скажу, що коли садиться зубочком, то, звичайно, голівка має більше зубочків і вона має правильну форму. Ну що ж, покажу вам зараз свій чесничок і будемо з вами обтинати один рядок.
Ось я вам покажу свій часничок. Подивіться, друзі. Так, я вам зараз, я вам зараз продемонструю. Дивіться, який він товстий, гарний. Це є часничок моєї мами. Доволі дуже-дуже гарний. Правда, він чуть-чуть листочки в нього пожовтіли, але це я рахую, коли були холода, були сильні вітри. І так як в мене тут полонь, загорожі нема, то він чуть пострадав, коли були приморозки. Та все ж, друзі, ось бачите, серединка гарна, здорова. Я рахую, що часничок є доволі непоганий. І порахуємо зараз сорти. Так, це є часничок весняний від Олічки Приймак, каналу Городній Релакс. А це є той, що я садила в лютому. Тут один рядочок такий густенький. Це також мамин. Ну, а це часничок той, що я садила е, на зиму. Це є мамин. Це часничок, головка якого має чотири-п'ять зубочки. Так, один сорт. Так, мамин закінчується. Це є другий сорт від Тетяни Решітник. Це є третій сорт від Тетяни Решітник. Це є четвертий сорт від Тетяни Решітник. Це є е, двохзубковий чесничок. Це є четвертий сорт, чи п'ятий, напевно, я порахую. Це також від Тетяни Решітник. Ось цей також від Тетяни Решітник. Це, по-моєму, буде весняний, але він, друзі, садився на зиму. І ось цих, напевно, ще три рядочки від Тетяни Решітник, а решту е, чесничок від Тамарки Козачишиної. І що я хочу сказати? Оцей з Вінницької області, оцей з Хмельницької області. Ну і мій мамин із Волинської області, з нашої, з нашої місцевості. І весняний чесничок з Івано-Франківщини. Ось, бачите, різні регіони, різні сорти. І я ось так буду рядочком іти і буду обрізати ось так. Збирати, не, ну потім позбираю. Так, чекайте. В кінці відео я вам дещо покажу.
Ось цей часник я обрізати не буду. Це є двохзубковий. Лише цей один єдиний я взагалі обрізати не буду. Взагалі, я його залишу е, не обрізаним. А весь решту обрізаю. Так, весняний у нас стрілок немає. Тут в цьому сорті ще нема. А тут, де є, скрізь ми пообтинаємо. Так. Так, все, тут у нас цибуля. І, друзі, я вам показувала чесничок, як виглядає знизу. Ось так пройдемося. Для чого я вам це показую? Зараз ви побачите. Ось так, знизу, знизу, бачите, які в нас стовбури в часника. Ось це мамин. Дуже-дуже гарний мамин чесничок. Ну, знизу він е, такий. Я рахую, що це холод. А так, дивіться, бачите, всередині пішло тепло, пішли дощики і наш чесничок ожив. Так, тепер ми перейдемо на цю сторону. І дивіться, одинакові стовбури і на ось цій стороні. Так, ну все. І як ви, друзі, вже помітили, я обтяла, пообрізала стрілки лише з краю, лише одним рядочком. А весь часничок лишила стрілками. Тож я весь свій урожай виходить Можу втратити, а може ні. <laughs> Та я впевненістю, друзі, вам скажу, що урожай буде той самий. Мені не потрібно експериментувати. Я можу сказати впевнено, що стрілки нічого не міняють. Ну, звичайно, ми подивимось, коли будемо збирати урожай. Але, друзі, я в минулому році, році коли купляла часничок, я вирішила з бульбочками стрілкою оставити і ті бульбочки посадити. І що я вам скажу? Коли я викопувала той часник, там така була величезна голівка, такий був великий часник, що я впевнено скажу, що мені не треба експериментувати. Та все ж таки експеримент я проведу і докажу тим, хто, напевно, не вірить, що можна без обтинання стрілок мати гарний урожай. Ну що ж, скажу усім до побачення. Бережіть себе і своїх рідних. Дай Боже нам щедрого, гарного урожаю. І будемо копати наш часничок, будемо бачити, який в нас буде врожай. Чи Марічка правильно зробила, що підтримала канал Городній Релакс, чи неправильно? Усім до побачення. Пока-пока. Бережіть себе і своїх рідних. Пока.